Що ж, до уваги підписників, продався вже весь автовоз двісті восьмих, залишилось у нас двісті восьмих сім штук. Е, до речі, всі на нових акумуляторах. Купив новенькі акумулятори сьогодні, всі акумулятори на гарантії, рік гарантії є. Е, також, до речі, е, у нас доступні до продажу по акційній ціні е, три ліфа, Іонік, Такона тридцять дев'ята двадцять першого року. Ліф вісімнадцятого дев'ятнадцятого року, Іонік дев'ятнадцятий, двісті восьмий, всі дві тисячі двадцять другого року. По двісті восьмому пробігу від чотирнадцяти, там, по-моєму, до двадцяти п'яти тисяч кілометрів пробігу чисті, двадцять другі роки. Так, є деякі дефекти, але по ним є супер-пупер ціна. Ну, реально таку ніде ціну не знайдете. Прямо от взагалі. Вони навіть по митниці їх рахували по сімнадцять тисяч доларів, а у нас ціна халява, скажу так. Тому зацікавило, приїжджайте, дзвоните, забирайте.